Звичний відпочинок в Криму цьогоріч у багатьох українців під питанням. Їх улюблені і перевірені роками пляжі тепер окупована територія.
В Криму раніше так. Цього року сумніваюсь. І наступні роки так само сумніваюся, що буде.
А куди, якщо не в Крим?
Не знаю, можливо, Хорватія, Крит, Греція.
Туристів, які цьогоріч поміняють Крим на закордонні курорти, вистачає. Тому й наплив, попри ситуацію в країні, не надто впав, розповідають менеджери турагенцій. Хтось планує відпочинок самостійно, а хтось довіряється фахівцям. Для останніх двері туристичних агенцій відкриті щоденно. Смаки різні, розповідає Тетяна Заровенна, проте першість серед країн тернополяни віддають Болгарії. Вона одна з найдоступніших по вартості турів від 300 євро і цінах в країні. Візовий режим спрощений. Далі в рейтингу Туреччина, Єгипет, Греція, Іспанія та Чорногорія. Основну роль при виборі грає співвідношення ціна-якість.
Сервіс, щоб пляж був хороший, поменше людей на пляжі.
Менше людей в перехідний період весна-літо чи літо-осінь. З середини червня до середини серпня розпал сезону. І ціни відповідні. Хочете зекономити, фахівці рекомендують раннє бронювання. Порадять, покажуть, допоможуть оформити.
Ну, Туреччина тут 50 на 50, можна сказати, тому що, можливо, щось і не в ранньому бронюванні по хорошій ціні знайти. А ось таке, як Болгарія, Чорногорія, Греція, Хорватія, Іспанія – це однозначно. Раннє бронювання – це є дешевше.
На скільки відсотків?
До 35%.
Цьогоріч тернополяни завчасно бронювати тури не поспішали. Ситуація в країні непевна, подорожчання валюти суттєвим. Виграв хіба той, хто оплатив тур до подорожчання. Задуматись про відпочинок змушує спекотне літо, проте мрії про курорти не повинні затьмарити свідомість, особливо коли підписуєте договір. Умови у різних туроператорів різні. Це ваші права і захист.
На першій сторінці договору має обов'язково бути вказано номер ліцензії, номер і дата укладення договору туроператора з туристичною агенцією. Це всі реквізити враховані обов'язково, якби шапочка, можна так сказати, до договору. На це звертати увагу. А далі, в принципі, обов'язково звертати увагу на штрафні санкції, там, де йде по акції раннього бронювання, якщо це щось бронювалось, тому що там трохи інші умови, коли раннє бронювання, інші умови, коли звичайне бронювання йде. Обов'язково з цим ознайомитися і обов'язково ознайомитися в разі чогось, якщо виникають якісь форс-мажори.
Від останніх ніхто не застрахований. Надійна турагенція захищатиме інтереси своїх клієнтів навіть власним коштом, каже Тетяна. Тому радить при її виборі звертати увагу на роки праці на ринку та відгуки туристів. Довіру людей здобувають роками чесної праці. Туристи ж натомість не забувають дякувати, знову довіряючи свій відпочинок перевіреній фірмі.
Бажаю всім гарного відпочинку цього літа, обов'язково кудись поїдьте, відпочиньте.